Вітаю всіх! У цьому відео покажу вам гру, в якій можна заробити долари та вивести на ton гаманець. Точніше, багато моїх підписників вже знають про цю гру, я робила огляд, без рефералів і без вкладів можна щодня крутити барабан і чекати на рандомне випадіння центів та доларів. Щодня кожному користувачеві дають 20 можливостей прокрутити із переглядом реклами. Не було в мене рефералів, переглядала реклами та обертала барабан. Несподівано мені випала сума в розмірі 13 доларів 50 центів, і я продовжувала натискати на кнопку Play. І періодично отримувала то 1 долар, то 2 центи, то 1 цент, то 10 центів. І ось так набралося 17 доларів. До цього я мала на балансі 1 долар, який випав ще тиждень тому. Нині одразу ж поставила на виведення 15 доларів. На ton Telegram Wallet гаманець. Зарахувалися кошти буквально протягом 3 годин. Після я поставила на вивід 3 долари, які у мене залишалися на балансі. Тобто вивести можна тільки ту суму, яка тут позначена. Це ми бачимо 3 долари, 8 доларів, 15 доларів і так далі. 3 долари прийшли мені за кілька хвилин. Що тут робимо? Збираємо монети, ключі, скрині, натискаємо mining, натискаємо на кнопку «Заробити» і молоток добуває монети, алмази та інші деталі. Ось так само вивести можна в іншому місці. Якщо я на головній сторінці натисну на Claim, то тут вже ми виводимо різні суми, але для виведення необхідно зібрати певну кількість деталей і points. Я вивела 4 рази. Бачимо мої виведення, але тепер, щоб вивести 5 доларів, мені потрібно назбирати аж 200 тисяч points. Це досить багато. Зараз у мене 98 тисяч і потрібно назбирати ще більше 100 тисяч. Це довго дуже відбувається, тому швидше можна заробити на обертанні кола. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Забираємо нагороди.
Запрошуємо нових користувачів на даний проєкт, які вам будуть заробляти алмази, монети, долари та додаткові обертання, і вже без реклами просто натискатимете на старт і обертатимете. Тобто дуже багато пишуть, що цей проєкт не платить і потрібно багато рефералів. Воно виявилося, все це не так. Проєкт не оплачує, проєкт оплачує зароблені гроші. Перевірено вже декілька разів, щодня дається 20 обертань кожному користувачеві, тому я, як я зрозуміла, не обов'язково мати рефералів. Мій знайомий також крутив, переглядав рекламу і йому випало 40 доларів вперше. І вдруге він заробив на обертах 35 доларів. Можливо, він везунчик в іграх, але мені насправді таке випадає дуже рідко. А дякую, що залишаєтесь зі мною. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!